Всім добрий день! Сьогодні хочу поговорити про залежності, взагалі, як вони формуються, які етапи, так, ці ситуації, і як що відбувається в мозку, чому в нас формуються залежності. І ще в кінці хочу трошки додати, як взагалі перевірити, чи, можливо, у вас є залежність до чогось. Треба розуміти, залежність – це такий стиль поведінки, коли ви не можете відмовитись від певної активності. Це можуть бути також, знаєте, якісь там, наприклад, тютюнові вироби, це можуть бути якісь навіть покупки, можуть токсичні відносини бути, можуть бути якісь психотропні речовини і тому подібне. І взагалі нам треба розуміти, чому формуються ці залежності, як вони формуються в нас в мозку. Якщо починати, нам треба розуміти, у нас є дофамін, гормон задоволення, всі ми знаємо, і такої ще мотивація також є. І він включає систему нагород, і що ж відбувається? Ви перший раз пробуєте, так? Вам приємно, круто, ви такі, о, класно і тому подібне, вас викликає такий викид дофаміну, гормон задоволення, і о, треба повторити, мені ж так приємно. І далі ви приходите другий раз, повторюєте, так? Третій, без різниці. Тобто кожного разу ви отримуєте якусь певну частинку задоволення. Проте залежності виникає ще одна проблема. Ви отримуєте ваш дофамін. Проте ви в деяких моментах отримуєте його забагато. Забагато отримуючи дофаміна, ваш такий мозок, о, круто, треба повторювати. Ми тут просто, знаєте, шалену кількість отримуємо дофаміну. І ви знову повторюєте, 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 повторюєте. І в цій ситуації у вас просто формується залежність. Тобто, по суті, дофамін відіграє головним регулянтом, який формує залежність. І тут ще підкріплюється ваша така, знаєте, нейронні шляхи. Тобто, коли ви робите, повторюєте якусь активність, там 1, 2, 10 разів, ви, по суті, знаєте, витоптуєте якусь таку стежечку в ліс. Тобто, перший раз ви пройшли, там, може, нічого не залишилось, другий, 10-й, 15-й, і, по суті, ви підкріплюєте це. І у вас формується нова звичка, у вас формується новий нейронний шлях, так? І вже кожен раз вам буде набагато легше вернутися по цій стежці пройти, чим, наприклад, якусь альтернативну робити і альтернативно отримувати задоволення, якось корисно, тому що проблема виникає, що ви отримаєте тут легкий дофамін, тобто в хвилину ви випили, покурили, пішли там, поскролили ленту, і тому подібне, і ви отримали своє задоволення легко, в хвилину, вам не треба там іти, як, знаєте, дофамін ефективно на довготривалу перспективно вчити мову там кожного разу. Там вивчили, наприклад, 10-15 слів, там, вивчили перший день там, якийсь час, другий там, через тиждень другий час і тому подібне. Ні, ви отримали в хвилину, і ви отримали забагато дофаміну, і ви, звісно, будете хотіти отримувати, ваш організм буде хотіти отримувати це зразу, зразу багато і зразу просто в кайфах знаходитись. І це якраз вас під, знаєте, такий на крючок підлавлює, і, по суті, ви вже тримаєтесь. І якраз я хочу перейти до цих, знаєте, етапів, так, формування. Саме перше це Були такі, знаєте, перший досвід, вам так, задоволення, кайф, ну взагалі так прекрасно і тому, тому, тому подібне. Да? Далі друге виникає в тому, що ви вже, знаєте, по суті, закріплюєтесь. Тобто, от перший раз так круто було, другий раз теж круто, от мені знову буде круто і так прекрасно, добренько. Далі третій йде толерантність. Ви вже звикаєте, вас вже не буде, знаєте, як говорите, вставляти та сама доза, чи той самий, не знаю, та сама покупка і тому, тому подібне. Вам хочеться більше, більше, більше дофаміну, тому що ми розуміємо, що з дофаміном тут така штука, що коли ви його отримуєте, так, ви звикаєте, вам треба більше. Кожного разу збільшується, збільшується, збільшується все, знаєте. Далі ви сформували вже толерантність. Четверте, ви втрачаєте контроль. Тобто всі ситуації, знаєте, то я кину, то ти що, я там от завтра вирішу і кину, через місяць вирішу і точно я не буду більш палити, тому, тому подібне. Проте ви розумієте, що ні, ви вже не можете. Ви себе можете з таким, знаєте, думками, що да, я кину, все заспокоїти, проте місяць пройшов, два, три, а ви все рівно залишаєтесь. І четверте, це те, що ви просто, так, знаєте, втрачаєте всі альтернативи, і ваше все життя починає крутитися навколо залежності. Тобто ви отримуєте кайф лише від залежності. Тобто такий кайф, як ви отримуєте від цієї залежності, ви нічого не отримаєте. А треба розуміти, що залежність, тобто що тут ще в залежностях? В залежностях в нас формується три види, тобто залежності. Це може бути фізична, тобто на рівні тіла, вам там ломка, вам там погано, ви там, не знаю, вас нудить, тому, тому подібне. Далі на психологічному рівні, так? Тобто на психологічному рівні вам, о, хочеться таке задоволення отримати. Тобто у вас немає таких якось, якщо ви, наприклад, не приймаєте, у вас немає ні болі, ні якихось негативних симптомів, але вам хочеться оцього задоволення, мені хочеться. Далі поведінкові, це, знаєте, підкріплювати якусь поведінку, яка вам приємна. Це саме класично, це азартні ігри, якийсь там шопінг в цій ситуації, да? А треба розуміти, як я вже говорю, так, що оці залежності, вони, по суті, дуже як істощають ваш резерв цього дофаміну. І потім на довготривалій перспективі вам набагато тяжче буде отримувати альтернативний, корисний, якщо так можна сказати, дофамін в цій ситуації. Так? І ще хочу зупинитися в такій, знаєте, як взагалі перевірити себе, чи в мене є, ну, вже якась залежність. Перше, це буде те, що, як я вже говорила, втрата контролю. Тобто в ситуації ви знаєте, собі говорите, закінчу, точно, через тиждень, через два, через три, бо нічого не змінюється. Ви просто розумієте, що ви себе починаєте, так, знаєте, виправдувати, але насправді, ну, ви не зможете кинути. Далі ви помічаєте, що вам треба все більше, більше, більше дози, і ви кожен раз збільшуєте, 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 збільшуєте. По суті, так? Щоб отримати саме задоволення від цієї залежності. Третє, це те, що ви розумієте, що коли у вас немає залежності, або ви там вже більше вже там пробували закінчувати, ну, ви не можете, бо вам скучно, нудно, боляче, тривожно, тяжко. Тобто Ви зрозуміли, що залежність стала відігравати досить важливу роль. І як останнє, тобто це такий як наслідок, можна сказати, що ваше життя крутиться навколо залежності. Тобто, ви знаєте, поганий день на роботі, я пішов, покурив чи випив, розійшовся з дівчиною, покурив чи випив, класно мені, я пішов, покурив, випив. Тобто всі емоції, по суті, весь спектр емоцій ви заглушаєте залежностями без різниці, позитивні, негативні, все заглушається оцим, знаєте, залежними вашими вчинками в цій ситуації. І взагалі, підсумовуючи, нам треба розуміти, що залежність, вона формується і підкріплюється, ну, тобто на нашій, як знаєте, на нашій нейропсихологічних механізмах. Тобто, по суті, дофамін, він стає самим головним таким координатором, знаєте, він дає систему винагород, по суті, так, нас. І ми підкріплюємо, закріплюємо цю залежність, і, по суті, формуються нейронні зв'язки, які тільки, знаєте, як знаєте, автоматичні ланцюжки вас ведуть. Раз, два, три, чотири, пішли. І як наслідок, так, тобто у вас формується залежність, в якій ви будете, ну, тобто себе досить комфортно відчувати, проте, наскільки ви довго там залишаєтесь, вам буде набагато тяжче виходити з цих залежностей, треба розуміти.